У вівторок першому директору Лозівського ковальсько-механічного заводу, почесному громадянину Лозової Федору Супруну виповнилося б дев'яносто років. З нагоди ювілею заслуженого машинобудівника України у день народження Федора Гавриловича біля пам'ятного знаку, зведеного в його честь, зібралися лозівчани згадати ювіляра, віддати йому данину пам'яті.
Мітинг на честь Федора Супруна розпочинається з виконання його улюблених воєнних пісень не випадково, адже він, як і багато інших людей сьогодні поважного віку, пройшов Велику Вітчизняну війну, де був тяжко поранений. Воювати на фронт Федір Супрун пішов, щойно закінчивши школу. Він був розвідником. Згодом Федір Гаврилович згадував війну з болем у серці. Сьогодні його слова цитує ведуча.
Мы сидели за семейным столом, и по радио объявили, что началась война. Мать тихо смахивала слезы руками с глаз, а отец произнес свою напутственную фразу: «Воевать будем все».
Нагороджений багатьма орденами і медалями, Федір Супрун після війни оселився у Лозовій. Працював у Панютиному на заводі. Поруч із ним тут, а потім на Ковальсько-механічному трудився Віктор Бондаренко.
Мы помним его, чтим. Это был большой человек. Это его заслуга вся вот эта, что мы имеем.
Мікрорайони, школи, дитячі садочки, лікарні, палац Федір Супрун без перебільшення будував Лозову. Займався зведенням заводу «Велетня», який очолював більше двадцяти років.
Это был крепкий, сформированный руководитель. К нему тянулись люди, с него брали пример его подчиненные. К его мнению прислушивались руководители рангом повыше. Он воспитал целую плеяду руководителей. Недаром Лозовской кузнечно-механический завод под руководством Федора Гавриловича Супруна называли кузницей кадров.
Он умел распознавать людей, ставить их на соответствующие должности, располагать людей к себе, уметь слушать и выслушать, учитывать опыт и знания всех специалистов.
Федір Супрун обирався депутатом Лозівської міської ради восьми скликань. Весь час залишаючись небайдужим до долі лозівчан, його безцінний досвід, увага і поради ставали в нагоді. Про це заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко, вітаючи присутніх від імені мера, розповів на власному прикладі.
Ще будучи депутатом, я сидів перед ним в сесійній залі. І особливо, коли обговорювалося питання формування і становлення молодого покоління, він не був і тут байдужим. Поклавши руку мені на плече, він говорив: "А от тут надо было сделать так". Я й досі відчуваю потиск його гарячої спокійної руки, його врівноважений, дещо монотонний, але переконливий голос.
І лише рідні знають про те, наскільки складно Супруну давалася справа усього його життя та завдяки чому все це стало можливим.
Сколько раз, возвращаясь из Москвы, в субботу утром он говорил: «Все, брошу все к такой матери, нет у меня больше сил терпеть и работать, тянуть так дальше». Брал своих внуков и уезжал с ними на природу.
А в понедельник утром, как обычно, обходил основные цеха, проводил планерку и дома вечером говорил: а я как глянул в их глаза, они в меня верят, они верят мне, как я могу их предать?
Всегда он был первый в помощи, в беде, всегда он был рядом с нами. Так что мы ему благодарны за все.
Дочка Федора Супруна з вдячністю вклонилася лозівчанам. Ратний подвиг людини-легенди мешканці міста гідно оцінили, відкривши меморіальні дошки на заводоуправлінні будинку, де мешкав Супрун, назвавши його іменем одну з лозівських вулиць, звівши цей пам'ятний знак. Про мрії Федора Супруна на схилі життя розповів депутат Харківської облради Микола Карасюк.
Его забота была, чтобы сохранили то, что сделано, чтобы те традиции, те идеи, которые, ну, были для него главными, чтобы были люди, которые это все продолжали.
Заводська ветеранська організація найближчим часом обіцяє видати книгу пам'яті про історію Ковальсько-механічного заводу, яку у свій час створював і Федір Гаврилович Супрун.